Всім доброго ранку! А, як то співають у пісні, а вже осінь прийшла у мій сад. А, ну, тут якби мається на увазі не в прямому, а в переносному значенні. Тому в наші сади осінь дійсно прийшла вже дуже глибоко, майже, скажімо, на хвості з зимою. Дуже стало холодно, так якось прям вчора така плаксива погода була, прям по-осінньому пронизуюча. Але тим не менше я бажаю вам гарного і вдалого дня і також успішного початку тижня. Нехай він буде для вас, складається для вас якнайкраще.
Так, забігла швиденько в А Т Б, купила ось такий сирочок з наповнювачем полуниця. Думаю, візьму його, він мені, в принципі, смакує, там, можливо, вдасться сьогодні <laughs> попити чаю чи кави, якщо буде як чайника нагріти. Ось, і взяла один помідорчик по шістдесят чотири дев'яносто п'ять, взяла один помідор собі до бутербродів. І не могла не пройти повз ось таких класнючих масочок. Я вам вставлю в відео, які там ще є в наявності. Останнім часом дуже мені подобаються маски з гарбузом. Взяла ось таку масочку. Взяла також масочку з гранатом. І вони всі, бачите, йдуть гелева косметична маска, всі гелеві. Так, і взяла також огірок і алоє. Спробую. А решту, які там ще в А Т Б є, я вам в цей, в це коротке відео вставлю. І також, що мені сподобалось, що є там в наявності павербанки. чотириста шістдесят, ну ви побачите по ціннику, словом, кому потрібно, павербанк – це реально класна штука в наш час, можна підзарядити і трішечки бути на хвилі. І телефон можна підзарядити, і в кого є такі лампи, також вони від павербанку будуть світити. Ну, власне, на цьому я буду закінчувати. Всім бажаю вам гарного дня, гарного початку тижня, бережіть себе і до скорих зустрічей. Всім до побачення!
Також коштує.